Ультразвукове обстеження щитовидної залози – це є сучасний, неінвазивний, багатоінформативний метод обстеження, за допомогою якого ми можемо оцінити розміри щитовидної залози, структуру її, наявність новоутворень, які такі є. Обстеження займає пацієнта приблизно 15-20 хвилин, проводиться в положенні пацієнта лежа. Найчастіше направлення на ультразвукове обстеження щитовидної залози робить лікар-ендокринолог, коли є такі, наприклад, покази, як порушення менструального циклу, цукровий діабет, повишена дратівливість або різкі перепади настрою, випадання волосся, порушення сну, порушення серцевого ритму. Може бути, наприклад, скринінгові обстеження у вагітних, які обов'язково мають проходити. По направленню ендокринолога або сімейного лікаря проводиться обстеження щитовидної залози безкоштовно. Якщо, наприклад, при обстеженні щитовидної залози виявляються якісь додаткові утворення, вузли, які оцінюються по своєму стану завдяки ультразвуковому променю, тому що є нормальна і патологічно змінена тканина, які по-різному мають проводити ультразвук. Тобто вони так само по-різному виглядають на УЗІ. Тоді ми вже скеровуємо, якщо є потреба, на біопсію цих вузлів або на комп'ютерну томографію. І в подальшому вже співпрацює лікар-ендокринолог і лікар-хірург. По плановому обстеженню щитовидної залози до 40 років бажано обстежуватися не частіше як раз у 5 років, якщо не є додаткових скарг. Якщо пацієнти після 40 років, то є скринінгове обстеження один раз у рік. Всі хронічні захворювання ендокринні прослідковуються раз у 3 місяці або по направленню лікаря-ендокринолога, оскільки лікар вважає за потрібним, чи кожен місяць, якщо там є вузли або кісти, або раз у 1,5 місяця, тобто залежить уже від лікаря-ендокринолога. Направляє ендокринолог або кардіолог. Якщо є зміни по УЗІ, то бажано пройти і лабораторні методи обстеження, тобто гормони щитовидної залози здати, і туди вже звернутися до ендокринолога. І бажано всім вагітним обов'язково під час вагітності хоча б один раз зробити ультразвук.